Голос правди про Україну, голос реальної правди про Україну не потрібен за кордоном. Я мовчу вже про те, що в Україні відбувається, але те, що сьогодні відбулося у Швейцарії, ну, знаєте, для мене нічого дивного, очікуване, але та помилка 2019 року, яку припустилася більшість українців, має свої результати. І вони, на жаль, на жаль, на превеликий жаль, кроваві і можуть бути ще гіршими. Я зараз звертаюся до українців у Швейцарії і в цілому до українців за кордоном. Нам потрібно зараз активізовуватися, тому що вже перейдені всі межі. Ви бачили недавно, як вище політичне керівництво дискредитовує українців. Ви бачили, як радник ФСБшного Єрмачка давав у швейцарських медіа інтерв'ю, дискредитовував українців, Україну. Ви бачили, як скорочується соціальна допомога у Норвегії. Ви бачите різні меседжі в тих чи інших європейських медіа, від тих чи інших європейських політиків. І багато хто говорить, що європейці, мовляв, не підтримують Україну. Але насправді це не відповідає дійсності. Європейці і інші представники міжнародної спільноти, вони реагують на те, що робить вище політичне керівництво, які посили й меседжі дає вище політичне керівництво України, зокрема. Недавно до мене звернулися українці з проханням про те, щоб я прийшов сьогодні, а сьогодні 24 лютого, річниця повномасштабного вторгнення, 10 років війни з того часу, як Російська Федерація, фашистська Федерація напала на Україну, окупувавши, анексувавши наші території і ведуть сьогодні геноцидну війну. Але в цій війні не тільки єдиними бенефіціарами є вище політичне керівництво Російської Федерації. Також ми маємо з вами розуміння, ті, хто думають, аналізують, що у цій війні є зовнішній ворог, який намагається окупувати і відібрати нашу землю в той час, як наші захисники захищають Україну. У той самий час в тилах інші вороги, внутрішні вороги, окупували фактично нашу державу і є співучасниками геноциду української нації, геноциду 21 століття. І коли це все реальність буде відкрита, розкритою, так як ми тільки недавно СБУ розсекретила факти організаторів голодоморів, так само будуть розсекречені дані того, що відбувається сьогодні в Україні, світова спільнота буде в шокові. Але до того ще часу потрібно, знаєте, вижити. Так от до мене звернулися українці і попросили, щоб я прийшов на мітинг у Берні, в Швейцарії, виступити. Я сказав, що я можу порозмовляти з українцями, побалакати, розповісти, прочитати листи наших захисників, які до мене звертаються. І я сказав, що я прийду, зачитаю листи, але щоб домовилися з організаторами. І мені сьогодні повідомили, що організатори відмовляють у тому, щоб я виступив. Організаторка, одна з організаторок цього мітингу в Берні, Анастасія Ющенко, така дуже гучне прізвище, вона влаштувала провокацію і почала використовувати російські меседжі проти мене, маніпуляції, публікувати, як ви бачите, публікувати якісь проти мене дописи.
Але суть не в тому, хоча адвокат радить, щоб звернутися до суду і притягнути її до відповідальності. Та зараз суть навіть не в цьому, суть в іншому. Нам закривають рота. І знаєте, як казав Симон Петлюра, не такі страшні московські воші, як свої українські гниди. Але суть, ви знаєте, в чому? Невідомо, чи це свої гниди, чи просто користувачі українськими паспортами, які за рахунок цієї війни повиїжджали за кордони, сидять за кордонами, обслуговують владу, і ті, хто сьогодні не хвалить і не аплодує цим антимайданщикам, їм зась давати слово. Українці, які приїхали навіть з Німеччини для того, щоб бути разом, сьогодні не змогли послухати листів наших військовослужбовців. Як і обіцяв нашим військовим, я прочитаю один з листів Тетяни Сидоренко, прикордонниці. Пам'ятаєте, я про неї розповідав. У той час, як дівчата наші захищають Україну, наші захисники, мої друзі, побратими, із Майдану в тому числі. І ми з усіх сил з початку повномасштабного вторгнення всі публічні люди змобілізувалися і піднімали міжнародну спільноту в той час, як вище політичне керівництво з усіх тих матеріалів, які я маю, і з моїх переконань, вони готували Україну до здачі, але українська нація, проснувся в української нації дух предків, дала відсіч. Ці всі тихенько сиділи, всі ці, хто зараз мають доступ до організаторських оцих процесів мітингів, і вони обирають, кому виступати, а кому ні. Я лише нагадаю, що в Швейцарії послицею є Венедіктова, яка аплодувала, хвалила Портнова, всю цю проросійську шваль. І що вона робить, можна тільки собі уявити. Сьогодні ми це побачили результатом забороняти і не давати слова на мітингу, щоб люди почули листи наших військових. Я вам зачитаю, як і обіцяв нашій прикордонниці, що я обов'язково зачитаю і людям, щоб вони почули. Я, Сидоренко Тетяна Володимирівна, уродженка Харківської області, патріотка України, яка наразі бореться за право захищати державу від росіянських фашистів. Із-за того, що прийнятий закон 8271 наробив лиха і розв'язав недобросовісному керівництву руки. 20 січня 2022 року я підписала контракт з Державною прикордонною службою 4-м прикордонним загоном міста Харків. Військову присягу не прийняла, оскільки день військової присяги співпав з днем повномасштабного вторгнення. Але, незважаючи на це, взяла до рук зброю і стала на захист нашої батьківщини в місті Харків і в Харківській області. В січні 2023 року я звернулася за медичною допомогою до свого підрозділу, у чому мені було відмовлено, та ще й звинувачено у нібито самовільному залишенні військової частини новим керівництвом загону. В Державному бюро розслідування мене намагалися примусити підписати провину у військовому злочині, якого я не скоювала. Я відмовилася це робити, і за це мене було кинуто до слідчого ізолятора. Вийшовши з СІЗО під заставу, вже рік борюся за право захищати нашу державу. І буду боротися за це право до останнього подиху. Ніколи не переставала і не перестану любити нашу рідну країну. А всі недобрі люди, які вчинили на мене цей наклеп, будуть нести відповідальність. Вірю в нашу країну, вірю в підтримку всього світу, вірю в європейське майбутнє, вірю в нашу спільну перемогу. Слава Україні, слава нашим героям, слава усім країнам, які підтримують нас у цю лиху годину. Тетяна Сидоренко, про яку я вам розповідав, і таких схожих листів від військовослужбовців, від родичів військовослужбовців у мене багато. Я хотів поділитися з українцями і поговорити з своїм народом на мітингу в Берні у Швейцарії про це. Хотів з людьми поговорити у формі віча, коротко пояснити, роз'яснити, в якій скрутній годині ми опинилися, що фактично всередині країни тисячі військовослужбовців, десятки тисяч військовослужбовців, а це, до речі, один з той закон, про який мова йде, це якраз той закон, який прийняв Зеленський, форсував його Залужний, і вони прийняли спеціально для того, щоб пересаджати в основному добровольців. Десятки тисяч добровольців по тюрмах, у той час, як такі Анастасії Ющенко, що роблять? Вони мають зараз, організовуючи мітингів, вони вважають, що мають право давати чи не давати людям можливість чути чи не чути тих чи інших українців. Нам закривають рота. Ми маємо пам'ятати кожного з них. А звертаюся також до тих людей, які емоційно сприйняли цю ситуацію, що мені не дали сьогодні слова в Берні. Ви знаєте, я дуже прошу вас, не опускайтеся до рівня цих людей. Будьте вище того, не піддавайтеся емоціям, тому що вони прислуговують сьогодні владі державних зрадників. Будуть завтра йти, намагатися шукати собі місце, коли зміниться влада. Сьогодні влада фактично втрачає вже всі можливості, і вони б'ються в конвульсіях, влаштовуючи репресії проти українців всередині країни. За кордоном вони так само намагаються взяти під контроль усі мітинги всіх людей для того, щоб хоч якось тримати ситуацію під контролем, але не все так буде і не все їм зійде з рук. Для них настане тяжка година, але нам зараз треба бути в єдності і пам'ятати про важливість української ідеї. Ніколи не можна було об'єднуватися довкола політичних ідолів, тому я зараз не буду абсолютно ділити тих, хто за кого голосував. Я взагалі вважаю, що повинні сьогодні всі забути про те, хто за кого голосував, про партії, про все, а єднатися довкола національної ідеї. Національна ідея прописана у п'ятому універсалі. Брати і сестри, ми з вами маємо дати бій цій мафіозно-олігархічній системі. І ми з вами всі маємо повернутися до України для того, щоб відродити, відбудовувати Україну і заставити тих покидьків, котрі наживалися на українцях, платити, дорого платити. Так як платили на майданах, на революціях, на війні, зараз платять ні в чому не винні українці. Тому, брати і сестри, я прошу вас, забудьте про політичних ідолів, єднайтеся довкола національної ідеї, бо ми маємо дати бій цій мафіозно-олігархічній системі. І чим більше вас зі мною, тим скорше ця брехня мафіозно-олігархічної системи впаде, згине, як роса на сонці. І ми з вами запануємо на своїй богом даній землі. Я дякую вам усім за увагу. Прошу поширювати всюди максимально це відео по різних соціальних мережах, для того, щоб люди побачили цих людей, а також, якщо у ваших країнах є подібні ситуації, бо я виступав в різних країнах на мітингах, і, ви знаєте, брати і сестри, не виникало у мене проблем як таких. Пробували робити провокації, але для мене немає якихось дивних речей в цьому, бо влада з року в рік та чи інша не змінюється, адже це одна єдина мафіозно-олігархічна система під москальським протекторатом. І їхня мета – це репресії проти вільного народу. А ми з вами, українці, нащадки великих русичів, є вільними за своїм походженням, як в принципі увесь вільний народ демократичного світу. Тому, брати і сестри, єднаймося заради національної ідеї, будьмо разом, готуймося, тому що наш час не за горами. Слава Господу Богу, най жиє велика, вільна Українська Народна Республіка. Слава Україні!